Ще ж дівчата відео повідомлення записують. Я зрозумів, що це взагалі не про слова. Коли є відео, там перші десять-п'ятнадцять секунд, це завжди...
Нещодавно дізнався, що літнім людям, людям похилого віку дуже важливо багато рухатись, це корисно для їх здоров'я. І щоб внести якусь свою користь в суспільство, я, коли за кермом, перестав пригальмовувати перед пішохідними переходами. Здорова нація, я роблю, що можу.
Щоб ви ще сильніше зрозуміли, я коли їхав в Буковель, я взяв з собою десять тисяч гривень на чотири дні. І я брав з думками, ну, щоб з запасом. Щоб ми там прям все спробували. Все, дівчинка моя, бідні хлопці закінчились. Ти тепер з Джейхуном Сафаровим, звикай потрошки до комфорту.
Вживаю алкоголь щоденно, і мені вже соромно. Вже це стадія алкоголізму, коли тобі соромно за те, що ти алкоголік. І я почав на районі заходити в різні магазини, щоб куп-, щоб продавці не почали догадуватися, що я алкаш. Я вже коли заходжу в новий, я прям вголос кажу, візьму, мабуть, сьогодні пиво, згадаю хоча б яке воно на смак. Дайте мені цей пак двушок, хочу розпробувати.
Вона мені розповідала, як пройшов її день, каже, та що ходила в зал, робила присідання, біг тріской. Кажу, ти, може, хотіла сказати трусцой? Вона каже, та ні. Кажу, та да. І вона мені сказала, що все життя до цього казала біг тріской, і я перший, хто її виправив.
Ну, я розумію, що я не красунчик, я не можу розраховувати на секс через зовнішність, не буде такого, що дівчина побачить мене вперше, не втримає себе в руках, і ми займемось пристрасним коханням. Ні. Зазвичай, коли дівчата бачать мене вперше, вони прискорюють крок, міцніше тримаються за сумочку. Іноді так міцно, що хуй, сука, вирвеш.
Блін, народ, я не знаю, ми так жорстко сварились. У вас було, що ви настільки жорстко з кимось сварились, що вам приходиться вмикати диктофон? Або знімати на відео. Що ти прям кажеш, я не так казав, нахрен ти перекруть? Я, ти, я так казав, блін. Я... Сука. сімнадцята хвилина, сорок друга секунда.
Секс в стосунках набридає, бо чим більше ти дізнаєшся про людину, тим важче до неї ставитися з пристрастю. Наприклад, знання про непереносимість лактози, їбать, як впливають на збудження. Буває, трахаєшся і думаєш, мало того, що вона після креветок мілкшейк в'їбала, так я ще й розбовтую. Так і... Вона зараз сквіртанути може з найнеочікуванішого місця.